Вітаю вас в Празі, друзі! Можливо, ви тільки збираєтесь приїхати сюди, а можливо, вже живете в Празі три роки від самого початку Великої війни. А можливо, ви живете в маленькому місті десь в чеській провінції і тільки на один день приїхали до Праги. Давайте я вам покажу це чудове місто, його куточки, які сховались від туристів десь за цими великими будинками. Цей чудовий парк знаходиться прямо у центрі міста. Ви дуже легко його знайдете. Ось за цими будинками знаходиться саме центр міста, Вацлавська площа. У цього парка ну просто дуже цікава історія. На другий день після своєї коронації чеським королем третього вересня тисяча триста сорок сьомого року Карл четвертий в присутності багатьох гостей заклав фундамент нового кармелітського монастиря. Місце було вибрано за староміськими мурами і вже було пов'язано з будівництвом нового міста. Для спорудження монастиря король подарував кармелітам дерево з великого будинку, в якому відбувалося його весільне застілля. Йдеться насамперед не стільки про монастир, скільки про монастирський костел, присвячений Діві Марії Сніжній. Він мав бути настільки величезним, щоб перевершити все, що на той час було збудовано у чеських землях. Карл четвертий, ймовірно, планував зробити його коронаційним храмом чеських королів. Ну а натхненням для нього стала римська базиліка Санта-Марія Маджорі на Есквілінському пагорбі в Римі, яка й досі є однією з найважливіших римських святинь. Цей храм був запроєктований як стометрова будівля з двома вежами, що означає, що його простір займав би і сучасну Юнгманову площу. Залишки фундаменту костелу справді були знайдені поблизу, поблизу пам'ятника Юнгману і під ним. Висота центрального нефу мала досягати сорока метрів. У будівництві, ймовірно, брав участь придворний архітектор Матіаш Зараса. Від початку проєкту вдалося завершити лише хор, вівтарну частину, освячену у тисяча триста сімдесят дев'ятому році. Тобто лише невелику частину будівлі, яка мала, мала конкурувати зі Святовацлавським храмом.